Згадала прабабу Веклу і доню її Гафійку, що їхніх могил не знайдеш. А баба моя Килина, донька тії ж таки Векли, коли поверталась з радгоспу й присіла у сніг відпочити, на неї сказав труповізник: «Диви, яке, надулося, оце отут воно гигне». На зло дотяглася додому, а там уже й до весни. Від неї мій впертий характер. Килина усе зітхала на вушко терплячої смерті. Вже бабі було 90. Ой, матіночко ріднесенька, яка ж ти була голоднесенька, та з голоду й вмерла. Мені вкарбувала у душу два вогники непогасні: Гафія та Векла ім'я їм.